Ну от, трошки відпочинку від постінгу в соцмережах, і я знову тут. І за цей час я не лише відсвяткувала свій черговий день народження. Ось ви думаєте, що сезон консервації вже давно минув, а воно не так. Бо в мене в листопаді зібралися останні помідори, останній перець і пізня капуста, само собою. Тож наварила я варення з помідорів. Так, з зелених помідорів з білим вином. І це не все. Зробила два варіанти закуски з тих самих зелених помідорів, а також намаринувала капусти. Отої самої твердої, лангедекер, здається. Тоненько так нашинкувала, і вона ідеальна. Так, саме намаринувала. Бо за досвідом попередніх років квашену щось у нас ну не дуже люблять їсти. Тож, кому треба в скарбничку, скоро буде багато рецептів і не лише консервації. А якщо ви дослухали аж сюди, то не забудьте підписатися, щоб не пропустити все цікаве і корисне.